Здоровенькі були. Наші тасюльки різнокаліберні, великі, малі, мускуси і не мускуси, і бігунки, і ті, що в нас родилися. Боже, скільки їм вже є, я вже навіть не пам'ятаю. Ну, їм вже добрий місяць навіть з хвостиком, я так думаю, тому що мускусята вже наші починають вдягатися в пірячко. Ось. Ті чорні в нас від тої нашої пари, якої зараз немає, я вам показував. Вони є старші від мускусів, старші десь орієнтовно на 1,5-2 тижні. Ну і це видно навіть по вигляду, тому що мускусята менші, ті трохи більші, і ось ці чорні крякалки, вони мають більше такий хороший апетит і гарно їдять. Видно навіть жирові складки в одної качечки десь. В нас тут є всі дівчата, оці великі, крім ось цього маленького, що там сховався ззаді, ось він там ззаді біла головка, то я думаю, що це буде хлопчик. А це дівчинка, ця дівчинка і чубата теж дівчинка. Чубата дівчинка в нас є меншою, а ось ця, що махає крильцятами, є велика, і ця, що збоку біля чубатої, теж є досить великі. Качка в нас вийшла чорноряба, вона мала 4 з гаком кілограми осінню, їхня мама. Тато в них руанець, але вийшли чомусь ось такі білогруді качки. До речі, в нас вже є в місті ще одна партія каченяток від них. Правда, я там інкубатор трохи простудив, то там небагато є, теж 4 штучки, але всі виходять чомусь ось такими чорними і білогрудими качками. Українська білогруда, як називають, але це вони є нечиста порода. Такі красунчики і красені виходять, вийшли в нас від нашого качура і від нашої чорної тої качечки. Боже, як качур порода, забув. Мускусята підростають, одні більше, другі менші. Ми їм нічих, я ще їм нічого не давав для пропойки, нічого вони в нас не пили, ні антибіотика, ні від глистів. Там де, напевно, що проглистогонити, тому що бачимо, що одне отаке мацьоньке, а ті вже такі досить непогані. І так же само в нас ростуть наші солдати. Ось солдатик мацьонький, а перед тим солдатик вже є трохи більший. Мають гарний апетит, качки собі самі дають знати, коли вони хочуть їсти. Зазвичай вони в нас їдять варене зерно і варена картопля з комбікормом, який я мішаю, і деколи я їм підсипаю трохи там старту чи такого купленого комбікорму. Ну, вони його не дуже охоче їдять, вон гірка насипана, а каченяті наші до їди не дуже охочі. Мама їх качка водить, поки що вона ще не йде нестися. Сидить вона з каченятами, нікого не чіпає, гарно за ними дбає. До речі, мають шалений апетит, тато каже, бомба-ракета. Ну, ці чорні такі потужні, от вони видно, як вони ходять, і там навіть в деяких проблисковує такі жирові складки. Гарні, такі цікаві. Можливо, ми щось собі і лишимо, ну, будемо бачити. Ну, ця така чубата гарна, але вона менша за ось ту, що потарабанила вперед до їди. Ледве вони пересуваються. Ось такі то наші каченятка. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.